Чоловік і його дружина мріяли про дитину. Одного разу з вікна їхнього маленького будиночка жінка побачила прекрасний сад, повний свіжих Рапунцель, різновид салату. Їй так захотілося їх з'їсти, що вона захворіла від туги. Її чоловік, побоюючись за її здоров'я, прокрався в сад, який належав могутній відьмі, і вкрав кілька Рапунцель. Коли його спіймали під час другого візиту, відьма уклала з ним угоду. Вона дозволила йому взяти стільки Рапунцель, скільки він захоче, але натомість він повинен був віддати їй їхню дитину, як тільки вона народиться. Чоловік жахнувся, але погодився, і коли дівчинка народилася, відьма забрала її з собою. Вона назвала дитину Рапунцель і виростила її глибоко в лісі. Коли Рапунцель виповнилося дванадцять років, відьма замкнула її у високій вежі без дверей, лише з маленьким віконцем на горі. Єдиний спосіб потрапити всередину – крикнути «Рапунцель, Рапунцель, розпусти волосся», щоб дівчинка розпустила свою довгу золоту косу, і відьма змогла залізти на гору. Багато років Рапунцель жила у вежі на самоті і проводила час, співаючи. Одного разу принц проїжджав лісом і почув її прекрасний голос. Він здалеку спостерігав, як відьма піднімається вгору по золотій косі. Коли вона зникла, принц вигукнув ті ж слова і сам поліз на гору. Рапунцель спочатку злякалася, але незабаром закохалася в принца. Вони планували втечу Рапунцель, але перш ніж це сталося, вона випадково розповіла про візити принца до відьми. Розлючена, чарівниця відрізала Рапунцель волосся і відправила її у відлюдне місце в пустелі. Того вечора відьма обдурила принца, пустивши вниз відрізану косу. Коли він піднявся на гору, вона зіштовхнула його з вежі, і він впав у терни, які осліпили його. Багато років він блукав країною в пошуках Рапунцель. Одного разу він почув знайомий голос і пішов за нею. Це була Рапунцель, і коли вона побачила його, то заплакала від радості. Її сльози впали на його очі, зцілили їх і повернули йому зір. Принц забрав Рапунцель до свого королівства, де вони одружилися і жили довго і щасливо.